Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні я б хотів поговорити про натиск, про режим натиск, власне, неадекватну заміну рангових боїв. Чому неадекватно, давайте поговоримо про це. Отже, що ми мали, проходячи рангові бої? Це, звичайно, мінус нерви, перш за все. Тому що режим був доволі таки складний, але при цьому ми отримували жетончики рангові, за які можна було взяти техніку, чого в нас в натиску немає. Тут також цього разу є система жетончиків, тобто 6 можна всього отримати за весь натиск. Відповідно, за це ми отримуємо аж <laughs> 1500 бон і там дрібниці, які не мають ніякої цінності. За рангові бої ми могли отримувати собі, за 3 сезони ми могли взяти собі якусь хорошу там дев'яточку, десяточку за ці жетончики. Тут же такої можливості у нас, ну, немає. Чого тільки вартий 114 SP за рангові бої. Цей режим, його зараз переробили, тобто для того, щоб його пройти, достатньо один раз в тиждень зіграти 10 боїв, ну 10-15, кому як. Для того, щоб отримати тижневі нагороди і відповідно зафармити один жетончик. Всього таких тижнів буде в нас 6, тобто місяць з половиною. Відповідно 6 жетончиків, за які, як я казав, отримаємо 1500 бон. Отримаємо одну велику брошурку на 200 тисяч, 250 тисяч досвіду. Відповідно, за цей час в рангових боях ми б отримали приблизно таку саму кількість бон, ну, приблизно 2000, 2500, але при тому ми б отримали ще хоча б 1500 золота. Знову ж таки, це дуже-дуже цінний ресурс, скажімо так, не потрібно донатити. І ми б отримали також жетончики, скільки там, 4, по-моєму, можна було максимум заробити, за які ми б мали можливість потім отримати якусь топову десяточку або дев'яточку. Той самий Kampfpanzer 50 на 9 рівні, дуже і дуже чудова СТшка. Тут такої можливості немає, і найголовніше, чого немає в цьому сезоні, це бонового обладнання. От, найбільше все ж таки, це жаль те, що нам не дають бонове обладнання, тому що витрачати свої бони знову ж таки, не приходилось у рангових боях. А тут для того, щоб знову ж таки отримати якусь бонову оборудку, потрібно витрачати свої бони. За рангові бої можна було отримати до трьох одиниць бонового обладнання. Відповідно, на попередньому сезоні можна було отримати всього-навсього одну одиницю бонового обладнання. Це, по-моєму, закалочка, якщо я не помиляюсь, бонова. Ніби. Або закалка, або турбіна, по-моєму, бонова. Я точно не пам'ятаю. Поправте мене в коментарях, якщо я забув, чесно кажучи. Але тим не менш, тобто зараз цей натиск, він грається ніби й легше, тому що, ну, на тиждень ти пройшов там ті задачі, зіграв тих 10 боїв, 15, і, власне, забув за цю прогресію, за це все. Стосовно нервів, ну, що тут погані союзники, що там були погані союзники. Відповідно, цей бій, що я зараз, це я граю на своєму твінку вчора ввечері. Що там не щастило з союзниками, що тут, власне. Ну, ситуація одна і та ж сама. По боях. В попередньому сезоні натиску потрібно було зіграти. Скільки я зіграв, щось, по-моєму, 280 боїв, ну, біля 300, звичайно. От. В рангових боях для того, щоб пройти весь сезон, мені вистачало до 200 боїв. Максимум 200 — це прям дуже багато для того, щоб повністю закрити рангові бої. Тобто, ну, зрівнюючи з минулим сезоном, грати потрібно зараз більше. Ну, на попередньому сезоні. А на цьому, ну, в принципі, трошки менше, але я б не сказав, що набагато там легше. При тому ми не отримуємо там ніякі плюшки хороші. Тому задоволення, чесно кажучи, таке собі. Режим для мене особисто виключно для отримання бон, тому що бони доволі таки цінний ресурс, бо їх не можна придбати у цій грі. Їх можна тільки заробити. Тому для мене цей режим, чесно кажучи, мертвий. Як ви ставитеся до натиску, будь ласка, буде цікаво мені почути вашу думку. А ми давайте подивимося на результати бою. Дали нам за бій аж 310 тисяч кредитів, 80 бон, тобто 75 бон за задачку, те, що ми виконали останню. <laughs> 8 тисяч шкоди, 5 ворогів знищено, тобто більша частина команди.
По союзниках, ну, хлопці старалися. І в них також бат красень, Коньок 82, моя повага. Накидав 7500 на батчаті, дуже і дуже чудовий результат. І тут можна також в цьому сезоні трошки пофармити. 245 ми пофармили тисяч, чудово. Пофармили трохи бон, тобто, повторюсь, для мене цей режим виключно заради бон. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте!